У нас є ще такі міні-оператори, роботи, які не бігають, які суто працюють вже тут на локаціях, коли немає Святослава і коли немає нашого іншого оператора Ростислава.
Побачити, що насправді ховається за ідеальним кадром, на телеканал TV-4 прийшли люди старшого віку. 10 активних жінок з міського терцентру познайомилися з командою, яка створює телепрограми, побачили процес підготовки новин і навіть спробували себе в ролі ведучих.
Достойно вшанувати пам'ять про героя на власному прикладі. Волонтерка та дружина загиблого героя України Ольга Коновал організувала День пам'яті про свого чоловіка у Тернополі.
Людмила Столяр ділиться, полюбляє дивитися новини, особливо провінційні вісті на телеканалі TV-4, аби знати про головні події міста та нашої області.
Безперечно, завжди, досить часто. По можливості дивлюся, цікавлюсь новинами.
Людмила ділиться, коли побачила, як створюються провінційні вісті, була вражена. Знайомство з телевізійною кухнею – це не лише цікава екскурсія, а й спосіб долучитися до творчого процесу, побачити, як народжується кожен сюжет і відчути, що насправді стоїть за словом «журналістика».
Я ніколи не була в такій атмосфері, і це все було дуже надзвичайно цікаво і пізнавально. Дуже подобається мені ваша локація, дуже красивий краєвид. Телевізор ми дивимося, напевно, кожен день. Але що відбувається за кадром і як це відбувається, це, напевно, не розуміє кожен і не може зрозуміти, якщо не побачить.
По-перше, ми побачили прекрасне приміщення, чудове приміщення на набережній нашого ставу Тернопільського. Це перше враження. Друге враження – це прекрасний молодий колектив. Завжди подобається, коли молоді такі люди, талановиті, творчі і створюють такі гарні, чудові програми.
Аби люди третього віку змогли відпочити, дізнатися, побачити чи спробувати щось нове, провести час разом, для них у міському територіальному центрі соціального обслуговування населення часто організовують різні заходи. А відвідувачі вже самі можуть обрати, що найбільше їм подобається. Відтак, Галина Покроповна каже, це може бути як спортивне дозвілля, так і розважальна програма.
Від театрів, кіно, відвідування басейну, плюс сауни. В нас також зараз відкрилося нове приміщення на Гоголя, де люди приходять. Це так як релакс-зона, це люди займаються розмальовкою картин, викладка алмазна.
Дехто із підопічних терцентру на телебаченні побували вже не вперше. Телеканал TV-4 відкритий для громади. Ми радо приймаємо у гості людей різного віку, історій та життєвих обставин. Усі, кому важливо не просто побачити телебачення зблизька, а відчути, що воно близьке до кожного.